Напередодні ввечері, або точніше вночі, якщо за київським часом, відбулися дебати між Дональдом Трампом і Камалою Гарріс. Це вони вперше в такому роді зустрілися, бо у Дональда Трампа були дебати з Джо Байденом, а потім Джо Байден знявся з передвиборчих перегонів і, відповідно, його місце зайняла Камала Гарріс. І от вони вперше зустрілися в прямому ефірі. Під час президентських дебатів, власне, Камала Гарріс заявила про підтримку України у війні з Росією. А от Трамп, за її словами, здасться за 24 години після того, як, власне, очолить країну. На запитання ведучого дебатів, чи хочете ви, щоб Україна виграла війну, тобто доволі пряме питання, чи хочете ви, щоб Україна виграла війну. Тут може бути варіант так, ні, ну або ж може варіант не знаю, або я ще не визначився. Та то якщо Камала Гарріс каже про те, що вона підтримує абсолютно Україну, то Трамп двічі ухилився від прямої відповіді. Сказав, що в інтересах США, щоб війна закінчилася, та в інтересах всього світу, щоб війна закінчилася. Мені здається, цей інтерес єдиний, хто не переслідує, це Росія, тому що саме вона, я нагадаю, війну розпочала на українській території. А також Трамп заявив, що зможе завершити війну в Україні ще до того, як вступить на посаду. Ну і додав, що Штати дуже багато грошей дали Україні. Він, правда, сказав, ми багато грошей дали Україні, але я нагадаю про те, що останні там 5 років Дональда Трампа не було при владі, тому навряд чи ми, я думаю, що він мав на увазі американський народ або ж податки американського народу, та що ми дали багато грошей Україні. Але знову ж таки нагадаю про те, що у Дональда Трампа є певні питання з судовими органами і з виплатою податків до державного бюджету. Тому, власне, хочеться тут трошечки, знаєте, нагадати про маніпуляції, якими зазвичай володіє і як зазвичай може робити Трамп. І, до речі, про його маніпуляції неодноразово говорив і ведучий цих самих дебатів. Він неодноразово на них вказував і казав про те, що тут ви, здається, трошечки переграєте. І цього разу було прямо видно, де саме Трамп переграє. Ну і, власне, якщо подивитися на цифри, як каже Дональд Трамп, ви зрозумієте, що вони величезні, що Сполучені Штати дали Україні. От, і це набагато більше, ніж дала Європа, сказав Трамп. Ну, і я маю добрі відносини з Путіним, з Зеленським, вони поважають мене і не поважають Байдена. Так каже Дональд Трамп. Не знаю, звідки в нього ця інформація. В українців прекрасне ставлення до Джо Байдена. Хотілося б, щоб там швидше трохи приймалися рішення, але знову ж таки ми розуміємо, що таке демократія, ми розуміємо всі ці паперові процеси, тому, звісно, Ми обурюємося, але обурюємося з розумінням. Ну і, власне, каже Трамп, що Путін і Зеленський з Байденом навіть не спілкуються. Так, за його словами, він звідкись цю інформацію знає. Ну і от за підсумками цих самих дебатів, звісно, ми чекаємо на якісь опитування, чекаємо на цифри, хто ж був краще, хто був гірше. Загалом Дональд Трамп традиційно маніпулював, і це було видно, тому це може відмінусувати його бали. А от Камала Гарріс на початку перебивала багато Дональда Трампа, що говорила про її таку не дуже впевненість. Плюс, знову ж таки, що читала від американців, та що вони не побачили економічної програми, що конкретно Камала Гарріс хоче зробити для Америки, її пропозиції. Дональд Трамп намагався ухилятися від міграційного закону, тобто не було конкретики в його словах, що саме він хоче зробити з міграційною політикою. Він намагався якось ухилитися і максимально обходив гострі кути. Тому можна сказати, що це такі, знаєте, перші дебати, ці млинець, який вийшов гливким, і по факту ну, там якогось чіткого лідера нібито й не видно наразі, ну, принаймні, поки немає конкретних цифр. Компанія Камали Гарріс пропонує провести другі дебати вже з Дональдом Трампом, нібито хоче зробити це в жовтні, принаймні так пише Reuters, але Трамп висловлює сумніви. Каже, що Гарріс хоче ще одні дебати, бо її побили сьогодні ввечері, але я не впевнений, чи будемо їх проводити. Ну, зрозуміло, що Трамп чекає на цифри, і тільки він побачить цифри, то він буде розуміти, варто чи не варто їх проводити. Якщо цифри будуть не на його користь, то, відповідно, він матиме ще один шанс на дебати для того, щоб ще раз поговорити з Гарріс і для того, щоб ще раз в цій гонці спробувати вирвати лідерство. А якщо цифри будуть на користь Дональда Трампа, то, звісно, скоріш за все, він може відмовитися від других дебатів і сказати, перших було достатньо, немає сенсу. Ну, а поки Трамп вагається, в Кремлі вже сказали, що Трампу вирішити питання війни не вдасться. Не за 24, ні коли. Бо, виявляється, питання не в хорошому ставленні, а в тому, що США використовують Україну, щоб дати відсіч Росії на українських територіях. Такий дуже хитрий, хитрий захід.
Трамп дорікнув чинному президенту Байдену в тому, що за 2 з гаком роки конфліктів в Україні той жодного разу не подзвонив Володимиру Путіну і не спробував завершити конфлікт. Чи згодні в Кремлі з такою позицією Трампа, що такий дзвінок давно міг би поставити крапку?
Нет, такой звонок не мог бы поставить точку никак.
Ні, такий дзвінок не міг би поставити крапку ніяк.
Мы неоднократно говорили, что точку почти во многом может поставить отказ Соединенных Штатов от своей политики использования Украины как расходный материал в попытке подавлять все, что связано с Россией.
Ми неодноразово говорили, що крапку майже багато в чому може поставити відмова Сполучених Штатів від своєї політики використання України як витратний матеріал у спробі придушувати все, що пов'язано з Російською Федерацією. Ось відмова від такої позиції дійсно багато в чому може поставити крапку.
Ну, ви розумієте, та значить, США мають відмовитися від підтримки України, і відповідно від цього буде далі вже якось виходити політика Кремля. Хоча, знову ж таки, я нагадаю про те, що сам Пєсков от буквально кілька хвилин тому сказав про те, що, виявляється, СВО була відповіддю на те, що Штати можуть дозволити Україні бити по території Росії, і це вони передбачили 2,5 роки тому. Я не знаю, хто у них працює в Кремлі вангою, щоб настільки глибоко дивитися і настільки глибоко бути в темі, що за 2,5 роки вони можуть, розкинувши карти або поглянувши на зоряне небо, зрозуміти, що за 2,5 роки СВО будуть дані відповідні установки, що можна буде знімати всі заборони для України на удари вглиб території Росії, але тим не менше. Ну і знову ж таки, я наголошую, що Блінкен тільки прибув. Ми всі чекаємо на результат того, що він скаже. Reuters пише про те, що у Байдена зараз йдуть активні дебати, чи дозволяти Україні використовувати зброю США для ударів вглиб території Росії, чи не дозволяти. Пєсков вже все знає. Каже, рішення прийнято. Ну, добре, якщо Пєсков все знає, питання тільки в тому, звідки знає Пєсков і на кого він працює.